У Галицький центр соціально-психологічної реабілітації для дітей та молоді з функціональними обмеженнями «Довір'я» завітав Миколай. Діти з нетерпінням чекали цього свята, тож жоден лист не залишився без уваги. До свята долучилися волонтери, благодійні організації, приватні підприємці та представники районної міської влади.
Ми повинні працювати над тим, як це дійсно правильно організувати і винайти кошти, піднімати це питання на обласний рівень і на державний рівень, що повинні бути в районах такі спеціалізовані центри, які мають бути відповідно спроєктовані і відповідно вони потім можуть працювати.
Міська рада сьогодні в подарунок закупила інтерактивні ігри для цих дітей, розвиваючі, які вони бажали, і це вони дорогостоячі, але разом з тим, за підтримки наших підприємців, ці ігри ми купили, ми сьогодні подарували для цих дітей. І в подальшому, я думаю, що ми будемо приділяти велику увагу для того, щоб цей центр працював, щоб він розвивався.
Вихованці реабілітаційного центру очікували і готувалися до свята 2 місяці. Для Миколая вони підготували справжній концерт.
Завдяки вірі наших фахівців, нашого музичного керівника, соціального педагога, ви бачите, як вдалося свято. Діти подолали ці труднощі, тому що не дуже легка така творча дорога. Робота в нас поставлена на високий рівень, але нам не вистачає справді фізичного приміщення. В нашому центрі є діти шкільного віку, це значить індивідуальна форма навчання. Кожного дня до нас приходить 5 вчителів. Це мінімум, те, що ми можемо надати, що нам допомагає спорткомплекс, надає ці кімнати. Користуючись нагодою, я хочу подякувати всім меценатам. І наші діти моляться за них, це справді велике, а молитва наших дітей дуже щира.
Опісля святкового концерту священик подарував діткам ікону, а Миколай вручив подаруночки. Андрій Васьків, Ігор Гусак, новини, телеканал РАІ.